Золото на іграх нескорених. Українські спортсмени зібрали повний комплект нагород у лижних перегонах на змаганнях військових і ветеранів, які тривають в Канаді. Цього року вперше на іграх нескорених представлені зимові дисципліни: гірські лижі, сноуборд, біатлон, лижні перегони, скелетон і керлінг на колісних кріслах. Українська збірна привезла до Ванкувера тридцять п'ять учасників. Це військовослужбовці, ветерани, які були поранені чи травмовані під час війни. А втретє, українські воїни готувалися до змагань в умовах повномасштабної війни, тому, крім спортивних досягнень, синьо-жовта команда матиме і дипломатичну місію, нагадуючи світу про російський терор. Цьогорічні учасники збірної пройшли через ворожий полон, тяжкі поранення, ампутації. Тож своїм прикладом демонструють світу, що таке справжня нескореність.
Загалом наша команда на сьогодні вже має сімнадцять медалей з усіх зимових видів спорту і також дві бронзові нагороди – це з баскетболу на на візках колісних в команді Unconquered. Два учасники наші приймали участь. Звичайно, важко, бо в нас дуже напружений графік. Наразі в нас вже котрий день поспіль триває ранній підйом о четвертій годині ранку десь приблизно, і там на півшоста ми вже виїжджаємо на локації. Тому йде перевтома, але це не заважає хлопцям та дівчатам здобувати перемоги.